Друзі, Megane два в продажу з'являється у нас в серебристому кольорі, да і не простий, а з панорамою. Уявляєте, дуже рідко трапляються такі автомобілі на панорамі. Лінзована оптика, L E D туманочки, на залізних дисках з ковпаками, в кузові універсал, дві тисячі сьомий рік випуску, мотор один і чотири, газ, бензин, шкіряне кермо, люк окремо відкривається, датчик світла є, круїз-контроль є, в автомобілі триста чотири тисячі кілометрів пробіга. Від слів власника від заміни до заміни мастила не бере мотор. Є така дводінова магнітола, п'ятиступка механіка, запуск кнопки. І дивіться, який прикол. В цій дводіновій магнітолі є камера заднього огляду. Як вам таке? Ключа два, газ вписаний, газ пропан. Електрорегулювання дзеркал є, притонована ззаду. Ззаду диван у нас в повному порядку, кріплення ізофікси, є килимочки, шторочки на вікнах також є. Великий плюс цього автомобіля, що це у нас? Універсал, здоровий багажник, шторка в багажнику є, докатка є, і там, звичайно, що балон є. Машинка технічно справна, повністю перебрана ходова, є задній парктронік, є задня камера. Мастила та фільтра поміняні, в принципі, все обслужено, сів, поїхав. Кондиціонер заправлений, працює. За ціною чотири дев'ятсот. Гарна ціна для автомобіля з комплектацією на панорамі. Ми чекаємо на вас.